Доброго дня, Наталочка і Гена. Ми на свій страх і ризик з Русланом і деякими членами англійської церкви зробили перестановочку в нашому залі. А починаючи з цієї сторони, ми зробили перестановку лавочок наших. Так само, як були з тої сторони, ми перенесли на цю сторону ближче до роялю. А тут здвинули ці два дивани і зробили такий м'який куточок, який буде для батьків і діток. Ззаді буде дитяча площадочка тут їхня. Тут все їхнє необхідне, вільне місце, тут вони собі можуть гратися. І справа в тому, що їх дуже чути на камеру, коли знімають біля рояля. І деякі люди просять, яким ми висилаємо це відео, просять, щоб менше було шуму. Тобто, ну, якось так узгодили і так як <laughs> вас немає, то ми думаємо, що вам це сподобається, тому що так буде більш практичніше, спокійніше і якось зручніше і батькам, які тут з дітками. А більш такі дорослі, там, де ви сиділи з тої сторони, перейдете так само, захочете сидіти на цих лавочках, просто з цієї сторони. Ось так вийшло тут. Тут все вистачає місця, навіть більше, як їм було там біля роялю. І якщо щось, вони зразу плачуть чи що, зразу виходять на двір, не через цілий зал бігають, а так зразу компактненько, зручніше. Мікрохвильовочку ми забрали сюди поки що, бо не знаємо, так як вона вже нам тут не служить. Поки що ми поставили на стіл чайничок, мікрохвильовочку. Тут буде стаканчик з водичкою. Поки що ми не знаємо, як, куди її дівати. Під низом там посуд і ігрушки, ящики. Ось тут теж ми в один ящик скинули те, що не знаємо куди.
Залишились два пустих ящика. Не знаємо, що з ними робити. Можливо, ви якось, якщо нам потрібно, ви нам скажіть, чи потрібні нам ці ящики, і десь їх спробуйте приспособити, бо ми просто, ну, не знаю. Поки що ми лишимо тут біля вішалки. Якщо буде потрібно, то якось приспособити ці ящики, бо немає їх куди більше діти. А якщо не потрібно, то скажіть, то ми чи викинемо, чи дамо канадській церкві. Ось так. Тут у нас вже чисто, ми звідси прибрали. Тут теж крісла з цієї сторони забрали, бо воно якось так виглядає дуже неакуратно. Тут ми поставили журнальний столик з букетом, з вазочкою квітів. Ось тут все почистили, піаніно зібрали, ту всю літературу їхні, поставили в одне місце їм, <laughs> щоб вони знали. А оце наша література, яку я з тих ящиків, які були у нас на столі, розподілила по темам, по всім таким, англійські, музичні окремо, церковні, духовна література, Біблії багато. Ось, це наша така буде поличка, бібліотека така. Ось, а тут їхню літературу я поскладала, бо воно було теж все так розкидано. Ну, як могла. І тут таку почистила, зверху убрала всю літературу. Багато було мусору, макулатури. Ось так воно акуратненько все. Помили, почистили. Була сестричка з англійської церкви, молода дівчинка, вікна помила, як могла. Ось. Я позамітала все, повитирала порохи, поскладала, як могла. Більше нікого не було. Якщо щось не сподобається, дзвоніть. Ну, я думаю, що це кращий варіант, зручніший. Це м'який куточок буде для батьків з дітками. От. А тут вже будуть більш такі доросліші, які хочуть, щоб їм не мішали дітки. І тут знімає камера, щоб трошки <laughs> далі дітки були від камери, бо дуже на камеру камера вловлює весь шум. Ну, от так, на це все. Я чекаю вашої думки, ваших вражень, пропозицій, зауважень. Надіюся, що я не нашкодила. Дякую.